П'ять випадків лептоспірозу вже зафіксували від початку року на Тернопільщині. Небезпечне захворювання виявили у мешканців Підволочиського, Теребовлянського, Кременецького районів та міста Тернополя.
За результатами підрозслідування, умовами, які сприяли інфікуванню, це було ведення домашнього господарства без засобів захисту, сільськогосподарські роботи та також купання у відкритих водоймах.
Лептоспіроз, зазначає Надія Годована, інфекційне захворювання, яке супроводжується гарячкою, інтоксикацією, ураженням нирок та печінки тощо, і може призвести навіть до смерті. Збудників лептоспірозу переносять гризуни, свійські та промислові тварини. Заразитися можна також при купанні чи питті води з відкритих водойм, а ще з'ївши забруднені овочі, фрукти. Інкубаційний період захворювання від 1 до 2 тижнів.
Захворювання розпочинається гостро, навіть в деяких випадках люди можуть точно вказати годину. Як правило, воно починається з ознобу, підвищення температури тіла, з'являються болі в м'язах литкових, це є такий показний синдром. Потім приєднуються симптоми, характерні для ураження нирок, печінки.
Найбільш небезпечним ускладненням лептоспірозу, застерігає фахівець, є гостра ниркова недостатність. Оскільки спершу симптоми інфекції нагадують ознаки простуди, нерідко люди займаються самолікуванням, що погіршує їхній стан та зменшує шанси одужати. Відтак, при перших підозрах фахівці радять не зволікати і звертатися до медиків.